Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр, і сьогодні тема нашого відео — це бджільництво як бізнес і чи взагалі вигідно займатися бджільництвом, не ходячи на іншу роботу. І якщо, наприклад, все, що, до речі, все, що я скажу в цьому відео, це буде чисто моя суб'єктивна думка і не спонукання до якихось дій або щось там робити. І от хотілося б так розрахувати, то що коли я йшов в бджільництво, я не знав, скільки я буду заробляти, да, там, тобто подивитися різних пасічників, то, ну, ютуберів там чуть ли не по 100 кг меду з вулика можна брати і все остальне. Тобто я в бджільництві там серйозно з 17-го року, то в мене вже є якийсь досвід, скільки одна сім'я дає меду, і можна в реальному, я зараз розкажу в реальному, скільки можна отримати з вулика, в середньому з вулика, то що один вулик може дати 50 кг меду, інший 10. Якщо у вас, наприклад, пасіка слабих сімей 80, а 20 сильних, да, і ви показуєте 20 своїх сильних сімей, які принесли по 80 там кілограм меду, це все хорошо, ну якщо всіх остальних по 10, а може ще ніхто нічого не приніс, то потім все буде дуже грустно. Да? І так всі розказують, показують, які в них великі мощні сім'ї, там по 10 корпусів меду знімають, але давайте перейдемо в реалії. І так, скільки треба, щоб, давайте розберемося, щоб взагалі жити в Україні, в кожного свої потреби. І, наприклад, ми будемо на комуналку тратити 3000 гривень, я вже тут деякі записи поробив, на їжу ми будемо на сім'ю з 5 чоловіків, в кожного свої потреби, нагадую, в кожного свої потреби, 5 тисяч на рік, боже, на місяць треба тратити 5 тисяч, да? Нехай потратимо потім, перепишемо. Зараз у нас життя, нехай навіть 4 тисячі гривень, допустимо, у нас там огороди, всі діла. Ну, скажу, один поход в АТБ, да, затягує на 1000 гривень. Нехай там 4 тисячі гривень в місяць. Це множимо на 12 і ми отримуємо 48, нехай ми мажори 50 тисяч, да? 50 тисяч гривень ми получаємо. Ну да, округлили. 50 тисяч гривень на їжу ми в рік тратимо. Так, комуналки 3 тисячі в місяць. Це ми будемо тратити 3 на 12. Це виходить у нас 36 тисяч. Ну, для кращого обрахунку ми будемо тратити 40 тисяч. Да? Давайте 40 тисяч. Так, 40 тисяч. І одяг 40 тисяч нехай ми будемо тратити в рік, ну плюс-мінус, да, десь там більше, десь там менше. Тобто і в нас виходить отака сума, да, поки що. Тобто на комуналку ми тратимо 40 тисяч, на їжу ми тратимо по 4 тисячі в місяць, там, да, ну, на всю сім'ю, це ми получаємо. У нас буде на рік 50 тисяч. І на одяг ми тратимо 40 тисяч, і це в нас сукупно буде у нас получаться 40, 40, 80 і 50, 130 тисяч. Да?
130 тисяч. Це в нас буде на сім'ю з 4 чоловік всі затрати, да, враховуючи те, що в нас діти не працюють, туди-сюди. Ну, це я так округлив, в когось десь більше, в когось менше. Нехай візьмемо, да, там 130 тисяч, нехай в когось 100 буде, ну, тобто в кожного свої потреби. Хтось і на 6 тисяч якось вмудряється виживати, да, тобто в кожного свої потреби. Так, і тепер скільки ж ми можемо тримати бджіл, щоб нам було комфортно жити і комфортно, так сказати, ще й відкладувати щось. Допустимо, ми хочемо відкладувати, скільки ми хочемо відкладувати. Так, уже нам треба 130 тисяч, давайте порахуємо 130 тисяч, щоб, давайте 150, да, запасик зробимо, тобто розрахуємо на 150 тисяч, щоб отримувати 150 тисяч гривень з бджіл нам треба, да? Нехай візьмемо наші реалії. Наш мед зараз коштує 45 гривень за кілограм. Ми будемо здавати мед оптом, да, ми так, хто хоче, продає на базарчику, там свої затрати. Ми 45 гривень за кілограм, 45 гривень за кг. Так, ось. Да, маємо. Тепер нам треба 150 розділити на 45. Ми будемо рахувати, там більше 3 з чим-то виходить. Так, 30. Так, 150. 150, а не 15, 150. Ділимо на 45. І ми отримуємо, нехай 3,333, нехай 3,5 тони нам треба качати меду. Да? При такій ціні нам треба викачати 3,5 тони. КГ. Так. Тобто, ми що маємо? Для того, щоб у нас прожити, отримати 150 тисяч, ми маємо викачати при ціні в 45 гривень за кілограм 3,5 тони меду. Скільки нам треба бджіл, щоб викачати таку масу? Я кажу зі свого опита. У минулому році у мене вийшло так, що я викачав. Давайте позаминулий, в мене в позаминулому десь 50 гривень, 50 кілограм на сім'ю вийшло, а той може навіть більше. Соняшника, я беру соняшник. Але в тому випадку, що в тому році, коли я викачав 50 і більше кілограм на сім'ю, в мене рої були, да, я так врахую, то тоді в нас не було не акації, взагалі акації не було, не рапсу. Тоді така весна була, що взагалі нічого не було. Тобто все время в нас до червня місяця в нас було мокро. Весь травень у нас просто був в хмарах.
Тобто, і ми маємо в 33,5 тони викачати. 3,5 тони в мене, наприклад, в цьому році по 30 кг на сім'ю дало. Да? В мене там пасіка невеличка, і от по 3,5 на це, чи по 30 кг на сім'ю. Даже нехай візьмемо по 35 кг на сім'ю, да, що в нас будуть сильні нормальні сім'ї, то що не всі сім'ї у вас будуть приносити таку цифру. Це середня. В мене були сім'ї, які приносили по там три рутовських магазина принесли, це сім'я, плюс ще відводок з неї на зимувалу сім'ю. Тобто зимувала сім'я в мене принесла, допустим, там саме більше, що принесло, це в мене було три корпуса рута, і, мабуть, ще корпус принесла ця сім'я була з отводка, ну, тобто відводок. Тобто 4 корпуса рута, нехай по 15 кг, це 60 кг на сім'ю. Але це такі, можна сказати, виключення, ніж правило. В мене з, напевно, 60 сімей, там 65 вийшло, 5 таких я взагалі не рахував за сім'ї, таке було, що то непонятно, сім'ї взагалі майже не роїлись, то що нічого не було. І от майже не розвивалися влітом, то ми отримали нехай 30 кг. Та навіть нехай візьмемо, що при нормальних умовах, да, ми візьмемо 35 кг на сім'ю. Тобто зразу беремо, що якщо ми беремо на одна сім'я 30 кг, то ми отримаємо в нас, тут легко, да, навіть 35, да, ми рахували 35, то для того, щоб легко було порахувати, це 33 3500 ділимо на 35, ми отримуємо 100, да? Тобто ми отримуємо 100. Нам треба 100 сімей, щоб прожити. Тобто наша цифра це 100 сімей. Стой, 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 куди побігли, ребята, остановіться, куди, які 100 сімей? Вже побігли куплять вулики і сім'ї, підождіть, не спішіть. Остановись, покури трохи. Тобто, що ми маємо? Ми маємо 35 чи 100 сімей нам треба, але скільки тепер давайте порахуємо, буде коштувати, щоб завести 100 сімей. То що це рахувати хорошо, да, 100 сімей, там сразу все, побігли. Тобто, моя задача, да, це 400 тисяч я хочу получати в рік з бджіл. Але тут 400 тисяч я всі не буду получати. Да, ну я так образно кажу. І давайте порахуємо тепер, щоб отримати 100 сімей, скільки нам потрібно вуликів. 100 вуликів, відповідно. Я розраховуватиму на систему рута, то що я працюю в рута системі, мені зручно, якщо треба буде, запишу відео, чого саме рута. Тобто, і одна зараз, один вулик рута, 1500 там є, нехай там плюс-мінус, ну візьмемо в ековулику, плюс-мінус доставка, нехай 1500, да, 1501 вулик.
1500. Да? І от нам треба на ці 1500, 1500, нам треба 100. Множимо на 100. І ми отримуємо скільки? Правильно. 150 тисяч. 150 тисяч. Як бачимо, ми це тільки вулики. Це тільки вулики, ребзі. Що ми в 150 тисяч гривників попали тільки, якщо видно, не видно, тільки на вулики. Нам треба туди ще рамки. Нам треба туди 40 рамок, 40 рамок в один вулик. Тобто 100 вуликів нам треба 40 тисяч, ні, 4 тисячі рамок. Так, 4 тисячі рамок. Ні, стоп, корпусів то у нас. Ну да, все правильно. 4 тисячі рамок. 4 тисячі рамок. Рамок. Множимо на 10 гривень, плюс-мінус по 10 гривень. Множимо на 10 гривень. Це ми отримуємо 40 тисяч. Так. 40 тисяч. Ми вже попали на 200 тисяч тільки на рамки і на вулики. Я ще не враховую, що їх треба пофарбувати, на рамку треба натягнути дріт. Це все робота, да? Плюс нам треба, якщо ми збиваємо степлером, нам треба скоби. Ну це ми упустимо, це таке мелочі, да? Бо ми тут жирно живемо просто. Ми з цих десь зекономимо та вкинемо в бджол. Нам треба ще вощина. Суш, вощина, нехай ми будемо вощиною, да, все робити. Вощина. Вощини нам треба 100 кг на сім'ю в розрахунку, да, у всіх підручниках написано, на сім'ю треба 1 кг вощини. Тобто, і ми ще плюс нам треба 100 кг вощини. То, що в нас немає свого воску, да, ми заводимо пасіку з нуля. І це буде в нас 100 кг. Пачка в нас стоїть зараз приблизно, ну давайте для легшого обрахунку візьмемо, стоїла 2000, да, от візьмемо 2000. Чи сіки, ну да, получається. Давайте, ну да, нехай 2000, потім десь плюс-мінус, це буде плюс на скоби і на все остальне. Так, 100 кг ділимо на 5, 20 пачок, 20 пачок по 2000. Це ще в нас 40 тисяч, да? 20 пачок, це у нас по 2 косаря 40 тисяч. Так, що ми маємо? Ми маємо загальна сума. Це у нас виходить 150 і 40 і 40, 80, 230 тисяч.
Так, і ось, оце наша сума. Наша сума, яку ми будемо витрачати. Нам треба 230 тисяч тільки для того, щоб завести 100 сімей. Тобто пасіку зі 100 сімей. Завести і забезпечити їх вощиною. Да, ви не всю вощину потратите в перший рік, допустим, плюс-мінус. І тут нехай десь, ну, 200 тисяч. Може, ще ж пакети, ребята, де ж ми візьмемо пчол? Якщо ми наловили, це хорошо, якщо ми розмножили своїх, це довго, ну ми хочемо все і сразу. Да? Якщо взяти все і сразу, де моя мочалочка? Так, ми беремо все і сразу. Допустимо, ми договорилися наші пакети, ми беремо сразу оптом 100 пакетів, це ще по тисячі. Да? Допустим, там якийсь нам красавчик рішив, там, за те, що ми такі красавці, рішив нас забезпечити по 1000 гривень пакету. 1000 гривень пакет множимо на 100. Це у нас скільки? Правильно. 100 тисяч. 100 тисяч. Оп-оп-оп. 100 тисяч. І так, 100 тисяч. І загальна вартість у нас, загальна вартість пасіки всієї буде уже 330 тисяч. Так. Що ми маємо? Оце в нас, оця сума, оця сума. Оце, це, що ми маємо 330 тисяч. Те, що <clears throat> нам треба, це ці затрати, які потрібно нам зробити, щоб завести пасіку сразу з нуля 100 сімей. Да, тут може десь хтось скаже менше, десь можна було зекономити, десь більше, але ми беремо плюс-мінус туди-сюди, це ще ребзі, це без медогонки, без стола для розпечатування. Стіл ми розпечатування зробили з старої стиральної машинки. Медогонку ми беремо свого коріша, щоб, так сказати, да, качати на халяву, так скажемо, да, безкоштовно. Тобто 330 тисяч гривень. Плюс нам це все треба доставити. І ми, я думаю, будемо кочувати, да, то що ми хочемо сразу саме більше з цього всього взяти меду, то 330 тисяч, нехай 350 плюс-мінус кочовка, тобто 350 тисяч гривень з усім. Тобто ще плюс 20 тисяч, 350 тисяч. І так, 350 тисяч гривень, ось наша сума, да? 350 тисяч гривень. Це та сума, яка нам треба, щоб без проблем ми нічого не переживали, нічого ніде не думали, щоб де переїхати, хто нам поможе, хто не поможе, грузчиків наняли, вони все приїхали, зробили. Рамки ми збиваємо, натягуємо самі. Проволоку я тут не врахував, то що проволока, скоби на степлер, компресор, все це в нас вже є. Да? Ми робимо вигляд. Не знаю, де колпачок дів, що в нас воно все є. Да? Тобто степлер, ну, то, що я збиваю степлером, натягуємо ми все руками, да?
І вощинка, да, щоб навощинювати, я навощую блоком живлення, і блок живлення у нас теж був. Тобто в нас усе, все було, нам осталось тільки просто купити вулики, да, бджіл, заселити їх і піти працювати. 350 тисяч. Якщо ми отримуємо з одного вулика, да, 35 кг, то за скільки нас окупиться пасіка? Мінімум 2 роки. Ми враховуємо те, що в нас при такій ціні. Якщо буде у нас ціна краще, у нас окупиться більше. Якщо, ну, давайте будемо наші реалії зараз, то ми можемо бачити таку тенденцію, що мед може бути і по 30. Ну, блін, все може, в цьому житті все може бути. Ніхто не думав, що на нас нападуть, да? Але напали. Тобто, так що така ситуація, що в нашому житті може бути все непередбачувано. І зараз у нас мед стоїть 45, вчора він стояв 65, позавчора він там стояв там сіки-то, а завтра він може стояти там 30. У нас були такі випадки, коли ми здавали мед, коли він стояв 35, потім він впав до 28 і ми його здали по 28. Тобто, так що все може бути, це життя. І от, давайте тепер вже ж порахуємо. Ми отримуємо у нас з одного вулика, да? Нам треба було 150 тисяч і, тобто 3,5 тонни. Да, меду. 3,5 тонни меду. Так, витираємо. Ще раз перераховуємо. Так, 3500 кілограм. Множимо на 45. Ну, 150 тисяч нехай візьмемо, да, буде? Так, 150 тисяч. Тепер оці 350 ділимо на 150. 350 тисяч ділимо на 150 тисяч і ми отримуємо 2,5 роки. Тобто, ну так як ми не можемо 2,5 роки пасічникувати, да, ми можемо або 2 роки, або 3 роки. Щоб ми вийшли в плюс, нам треба, щоб було 3 роки. Тобто 3 роки, 3 роки, щоб вийти в плюс. Щоб вийти в плюс, так. Пердунич, время на камері закончилось. Так. 3 роки, щоб вийти в плюс. Це пасіка в 100 сімей. І у всіх підручниках, да, радянські учені вже давно порахували, все, що, да, якби, все геніальне просто і все пораховано вже давним-давно до нас. Просто треба почитати деякі підручники. І от теж в книжці написано з бджільництва, що 50 сімей окупається 5 років, 100 сімей у нас окупається за 3 роки. Так воно фактично і є. Тобто ми взяли, тільки ми не взяли, що ми качали акацію і ми качали ріпак. Да? Допустим, навіть якщо, припустимо, давайте порахуємо тоді скільки, якщо ми будемо качати ріпак і акацію. Так. Нам треба, щоб було в нас 350 тисяч, да, щоб ми отримали. Допустимо, ми качаємо по 10 кг, ну, давайте реалії теж, не всі сім'ї виходять з весни хороші, не всі сім'ї. Я беру так, що моя поки що мета, я ще 10 кг на вулик не качав, то що в мене було таке, що я викачував ріпака корпус рутовський, а було таке, що не викачував нічого на сім'ю. Тобто нехай ми візьмемо, що ми качаємо 10 кг на сім'ю, це так при ідеалі, да, навіть якщо в реальності брати, то давайте навіть візьмемо 5, не всі сім'ї в нас поїдуть, не всі сім'ї сильні. І ми качаємо кожен раз акація дає по-різному, да, то теж візьмемо по 5 кг. Да, всіх, так сказати, хреновий пасічник, туди-сюди, согласен. Согласен, ребзі, согласен. Так, і акації теж, то що акація може дати в цьому році в нас 20 кг, в наступному році в нас може дати 3 кг, а ще через рік може дати дулю. Так, акація. Множимо це все на 100 і ми отримуємо 500 кг. Множимо на 100 і 500 кг. Да? Так, 500 кг. Нехай ми візьмемо, що акації ми взяли того і того для простоти розчота. Да, десь може 6 кг будь, десь 7, дві бочки. По дві бочки на 100 сімей ми можемо взяти по дві бочки. Ну, це з власного досвіду. Я не кажу, у вас може бути там просто 300 бочок з одної сім'ї. Я не проти. Тобто я кажу те, як у мене було, як з власного досвіду. Я це вже прочувствував. По дві бочки. Це по 300, нехай по 300 кг в бочки, да? Дві бочки. Дві бочки. Так, акацію от можна продати при бажанні, я в цьому році переконався, можна продати одну бочку за 1000 доларів. Тобто дві бочки — це 2000 баксів. Ну, це при бажанні, да? То якщо вам поможуть родичі продати, це в роздріб, це не оптом, це вже в роздріб. А ріпак поїде вмісті з соняшником, да? Це ще в нас буде плюс дві бочки, це плюс 600 кілограм. КГ. Так, і ми маємо, що в нас? Що в нас? Це в нас акація, це в нас ріпачок. Ні, це в нас, ну да, ріпачок поїхав вмісті з соняшником, акація в нас залишилась. Так, і тепер нам треба качнути іще в нас, так, це 80к виходить. Так. Так, тепер рахуємо 3,5 тони, да, із соняшника.
Так, соняшник ми качаємо 35 на сім'ю, тобто це 3,5 тони, 3500 і плюс нехай там 6, 5, 500, 600, нехай 500 для ріпака, 500 нехай, для того, щоб краще порахувати. І 4 тони, да? 4 тони ми будемо здавати в роздріб по 45 кг на даний момент. 45 кг. І ми маємо 180 тисяч. Так. 180 тисяч. Це ми отримуємо, наша сума 180 тисяч. Це ми отримуємо те, що ми здали оптом. Здали оптом, плюс наші 80 тисяч, що ми доплюсували, це 260 тисяч з акації. Так, і це вже в нас наша пасіка окупиться за 2 роки. Але це при тому, що вам не потравлять бджіл, для цього треба попрацювати з фермерами, дуже добре попрацювати. Це вам треба отримати акацію і хорошо її продати в роздріб. Тому що якщо ви оптом продасте, ви ні з чим не останетесь. Да? В цьому році мені поміг дуже добре дядько здати мед, батько здати мед поміг дуже добре. Хлопці там десь щось порозвозили, десь комусь щось дав, ну тобто по селу трошки продав, і я так продав бочку акації. Ну от вам досвід. За них я купив собі стіл для розпечатки і медогоночку там, допустим. Тобто, ще плюс доплюсуйте до цих 350 тисяч, да? 350 тисяч, доплюсуйте сюди медогонку, хороша медогонка, ви 100 сімей, 4-рамочну медогонку качати не будете. Медогонка, зараз хороша медогонка стоїть 50 тисяч, це вже 400 тисяч. Стіл для розпечатки 100 сімей, от я в цьому році качав 80 сімей, треба 1,5-метровий стіл. Це ну, 10 тисяч, нехай навіть з доставкою плюс-мінус 15 тисяч, тому що медогонку вам треба теж доставити. 15 тисяч, це вже 415 тисяч. Плюс те, все, плюс переїзди ще, тобто це купа є, купа не врахов, фарба, щоб покрасити вулики. Якщо вони не оцінку, криша не накрита, кришу накрити треба, це ще плюс по 30 гривень на вулик. Тобто, і воно так капа, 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 і от чи вигідно взагалі тримати бджіл, от хочеться як висновок, да, сказати, будемо вже заканчувати, то що время тягнеться. Чи вигідно взагалі от тримати бджіл? Вигідно. Хто цим займається, тому вигідно. Не слухайте тих, хто вам розказує, треба просто брати і робити. Тому що якщо послухати тих, хто от невигідно, бросаємо, ще ні разу. Подивлюсь, що не дивлюся відосики, де там як деяких відомих ютуберів, всі вони кажуть, кожен рік рік провальний. Оце як послухаю, все, рік провальний. Рік провальний, рік, і кожен раз у нас рік провальний. Я не знаю, кожен рік провальний і кожен раз купляють нові машини. Кожний божий раз. Тобто, я цього не розумію. Якщо цим всім з умом підходить, то будь-який бізнес, яким чим займатися, він вигідний. Але питання, от я займаюся зараз, я працюю в школі і я займаюся бджолами.
Тобто, поки в мене є час займатися бджолами, я займаюся бджолами, паралельно я працюю. І то мені так якось зараз попроще. Чи вижив би я 100 сімей на даний момент? Не вижив. То що нам треба ще розширятися. Я ще не порахував амортизацію всього цього діла. Тобто, плюс нам треба, все воно ламається все. ППУшні ламаються, дерев'яні ламаються, алюмінієві навіть ламаються, все ламається. Тобто, і для цього нам треба все влажувати, влажувати, влажувати. Отут зразу от цих 100 вуликів, порахуйте суму вуликів, і кожен рік плюс 5 вуликів вам треба буде, якісь щось ламається, десь б'ється, плюс нам треба розширитися. Щоб розширитися, нам треба ще мінімум от суму вуликів, вощини і рамок нам треба доплюсувати туди. Це щоб розширитися. Тобто, і от кожен потім рахує, так можна порахувати бізнес-план для будь-якого, ну, для будь-якої пасіки. Так що, ще раз хочу як висновок, ним вигідно займатися, якщо ним займатися. Якщо так поставить і хай буде, а вдруг щось прийде, для того, щоб підвищити вартість пасіки, треба кочувати, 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 переїжджати, десь суєтитися, то що пасіка не повинна, вона повинна працювати. Будь-який бізнес повинен працювати, а не стояти на місці. Так що, будь ласка, займайтесь, розвивайтесь, і буде вам гроші і добро. Так. Так що, всім бобра, розводьте бджіл.